Ну-ка вставайте, на зарядку выбегайте. Хорошенько потянулись, наконец-то вы проснулись. Начинаем, все готовы? Отвечаем.
Все готовы!
Начинаем, все здоровы? Я не слышу.
Все здоровы!
Становитесь по порядку на веселую зарядку. Приготовились, начнем. И все вместе подпоем. Солнышко лучистое любит скакать, с облачка на облачко перелетать. Вот так вот. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять. И еще раз. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре, пять. Все разрабатываем руки.
Нету места больше скуки.
Все разрабатываем плечи, чтоб в походах было легче. Все разрабатываем ноги, чтоб не уставать в дороге. Все разрабатываем шею, чтобы пелось веселее. Солнышко лучистое любит скакать, с облачка на облачко перелетать. Все вместе. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре.
Уявимо, що ми на галявині в лісі. Повдихаємо ароматом наших голочок. Всі дихають, очки в нас всіх заплющені. Як гарно нам чудово на галявині, дітки. Артемка, заплющ очі, уяви, що ти на галявині.
Очі закриті.
Всі вдихають гарно-гарно аромати. Гарно пахне наша хвоя, гілочки наші пахнуть гарно. А тепер, дітки, давайте розплющимо очі. Подивіться, перед нами шишечка. Давайте її візьмемо в руки, в долоньку кладемо шишечку наверх. Так. І привітаємося з нашою шишечкою. Беремо, вітається великий пальчик, вказівний, середній, безіменний і мізинчик. Привітався. Всі привітали? Тепер беремо, кладемо на другу долоньку, дітки, Валічок, клади на другу долоньку. І вітається великий пальчик, вказівний, середній, безіменний і мізинчик. А тепер давайте долоньками ось так погріємо долоньки наші, так, помасажуємо всі. Ось так, так як ми пластилин з вами котимо. Як ковбаску, дітки. Поколюють вам долоньки? Це масаж ми так робимо. Нам так чудово від нашого масажу.
Згадуємо ніжки разом, руки вздовж тіла. Молодці. Перша вправа. Вітаємось з сусідом. Повернули голову направо, наліво, направо, наліво, направо, наліво. Молодці. Закінчили вправу. А тепер друга вправа. Цукерочка. Поставили всі руки за головою рівно, ніжки разом. Цукерочок лежить, відпочиває. А зараз цукерочок загортається, повернули всі на животик. Загорнувся цукерочок на животик. Розгорнувся цукерочок. Загорнувся цукерочок. Розгорнувся цукерочок. Молодці, закінчили вправу. Інша вправа, дітки. Стали всі на коліна, ми киці. Стали всі на коліна, киця засіла. Засіла киця, Артемчик. Так, молодці, киця пішла вперед. Киця засіла, засіли. Киця йде назад. Низенько, киця засіла. Киця йде вперед, молодці. Киця засіла. Вертається киця назад. Молодці, дітки, закінчили вправу. Киця потягується, дітки. Всі потягнулися. Засіла киця за мишкою. Потягнулась киця. Засіла за мишкою. Потягнулась киця і засіла за мишкою. Закінчили вправу, дітки. Молодці, стали на ніжки. Ми з вами, дітки, ми з вами на галявині. А тепер давайте подивимося на небо, діточки. Бачимо там ми, діточки, зірочки. Ми з вами зірочки. Робимо вправу. Зірочка засвітилася. Засвітила зірочка. Молодці. Згасла зірочка. Засвітила зірочка. Згасла. Засвітила. Згасла.
Засвітилась, згасла. Молодці, закінчили вправу. А тепер до нас у гості прийшли роботи з іншої планети. Ми з вами тепер роботи. Роботи. Як робот, дітки, робить? Рукою, ніжкою. Права ніжка, ліва рука. Ліва рука, права ніжка. Молодці. Так, робот до нас прийшов у гості, Богданочка.
Такої відноситься до дітей.
Молодці, закінчили вправу. А діточки, подивіться сюди, наше небо вкрила хмарка і заступила нам, дітки, сонечко. О, вітерець подув, хмарка полетіла. І відкрилось нам що? Сонечко відкрилось. Дітки, а щось сонечко не те. Що з ним, дітки? Воно сумне, сонечко. А ви хочете його розбудити? А давайте з вами зробимо гімнастику для очей, щоб сонечко прокинулося. Кладемо, дітки, руки на пояс. Так, а тепер очками подивились направо, наліво, направо, наліво, направо, наліво.
Августіна.
Закінчили, заплющили очки, відпочивають наші очки. Молодці, Маша, закрий очки, відпочивають наші очки. А тепер відплю... розплющили очки, діти. Дивимося вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, дітки, вниз. Молодці, закінчили вправу. А тепер давайте себе погладимо по голівці. Наше сонечко, наш пепець, наше волосячко, наші щічки, дітки. Так, нам всім весело, давайте всі усміхнемось, дітки. Потягнулись всі до сонечка, потягнулись назад, потягнулись до промінчиків. А тепер давайте поглянемо на наше сонечко, дітки. Артемчик, поглянули всі на сонечко, усміхнулись до сонечка. Сонечко вам що зробило? Усміхнулось. Нам усім, усім весело, всі посміхнулися теж. А тепер давайте покружляємо, нам всім всім весело, молодці. Всі на галявині кружляють, всі веселяться, молодці. Діточки. Діточки.
Всі прокидаємося, прокидаємося всі дітки, усміхаємося всі діточки. А тепер давайте всі дивимося на мене очками, всі лягли рівнесенько. Потягнулися всі дітки, потягнулись, потягнулись. Всі всі прокинулись, потягнулись. А зараз ми з вами, дітки, левики. Левенятка, маленькі гарні левенятка. Левенятка всі вітаються. Ану повернули головку до свого сусіда левика. Розвернулися інший бік, привіталися з другим сусідом, усміхнулися йому дітки. Всі всі посміхнулися, всім весело. А тепер левик піднімає ручки, тренує свої руки. Раз підняли вверх, опустили вниз, опустили вниз, знов підняли вверх. Тепер, дітки, наші ми левики тренуємо ніжки. Давайте всі присів левик. Став лев, піднявся на ніжки, знов присів левик, піднявся. Присів, присів левик і піднявся. Молодці, давайте ще раз потягнемося. Гарні дітки, прокинулися всі? Усміхнулись, дітки, усміхнулися. А тепер, подивіться, нам потрібно пройти, левикам пройти по доріжках таких. Давайте, бачите, ми всі будемо тренувати ніжки. Всі тако легесенько один за одним. Молодці. Так, молодці, всі всі ніжки масажують. Всі ніжки масажують гарненько. Так.
Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear, 'cause I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, grooving, jamming, singing gummy bear. Oh yeah. Gummy, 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 gummy bear. Gummy, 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 gummy bear. Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear, 'cause I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, grooving, jamming, singing gummy bear. Oh yeah. Three times you can ride me. Three times you can ride me.